Вітаю всіх у просторі волі. Це програма «Садок вишневий». І сьогодні до мене в садочок завітала моя подруга, людина великої щирої душі, психолог, психотерапевт. Але це не головніша її чеснота. Головна її чеснота в тому, що вона людина волі. Щира, відкрита, прекрасна Олександра Тимощук. Привіт, Саша.
Доброго дня. Так приємно чути про себе такі слова і сприймати себе зі сторони. Дуже приємно, дякую.
Саша, це правда, я не брешу. Я в садочку ніколи не брешу.
А я відчуваю цю щирість, тому теж абсолютно щиро це говорю. Ну, тому що так, не можу не сказати.
А ми домовлялися, що Олександра поговорить, ну, як прийнято між друзями, да, в садочку, про ті речі, які б вона хотіла з'ясувати без цих зайвих якихось складних конструкцій, простими словами, але про сакральні українські теми, які багатьох хвилюють. Що ти хотіла запитати?
Ой, дякую за запитання. Насправді, сакральна українська тема для мене – це м, така розгорнутість життя в Україні, на нашій землі таким, таким, як воно є, живим-живим життям. І те, що сьогодні для мене ось прям відгукнулося, да, у відповідь на ту, той запис, який відбувся декілька хвилин тому, це реально створення нової спільноти людей, новітньої, напевно, української усвідомленої спільноти людей, яка готова створювати, підхоплюючи оці сакральні змісти нашої землі, підхоплюючи і створювати такий неповторний, аутентичний і унікальний взагалі.
Ух, як ти зайшла. Це прямо, це якраз, да, це наша тематика, і ми дійсно тут в садочку якраз про ці речі і розмовляємо. Зазвичай теорія утворення от соціальних структур і соціальних систем говорить про те, що спочатку має відбутися спільність.
Угу.
Має відбутися спочатку спільнота. І спільнота ця, спільність відбувається не через паспортизацію чи виписування свідоцтва про те, що ми є з однієї спільності. Спільнота – це відчуття.
Угу.
Це те, той простір стосунків, та платформа чуттєвих якихось взаємин, де не потрібно слів.
От спільнотам слів не потрібно. І спільноти утворюються через перебування в одному стані. А от далі відбувається дуже така складна штука, яка називається створення умов, співжиття, забезпечення умов безпеки, безпечного цього простору. І дуже така в цю безпеку входить така штука, як комфорт. Але комфорт він не побутовий, а цей внутрішній, оце, оце відповідь на питання, як правильно.
Угу, угу.
От реалізація свого внутрішнього світу, внутрішнього бачення, формальних, щоденних стосунків, казати друг другу доброго дня, дякую, там, до побачення, як ся маєте. Оце є вже соціальна конструкція, але вона потребує забезпечення, захисту е, соціальним інструментом. І цей інструмент, ну, соціальний — це означає людський. І цей людський інструмент звично ми називаємо державою. От держава – це механізм, який захищає спільноту, яка породила певний вид стосунків і в цьому виді стосунків, да, в цьому просторі стосунків живе.
Угу, угу.
І проблема України в тому, що в нас е, приймають участь в забезпеченні оцього спільного поля життя, ну, не ті люди.
Ну, а,
Українці – це люди волі, так?
так.
Це люди, які е, мають певні, пра, певні е, свої стосунки із свободою. Як ми кажемо, десь е, совоління, в нас е, процес порівняння волі одне одного, і на підставі оцього е, порівняння розмірів нашої та чи якості нашої волі відбувається вже створення оцих спільнот.
Угу. Хочу трошечки зараз е, акцентувати.
Це складно, да?
Ні, ні, не складно. Насправді, знову ти пішов в великий масштаб, да, а я так хочу трошечки акцентувати, да, акцентувати увагу і так, щоб от розібратися в таких суттєвих питаннях е, щодо е, створення спільноти.
Ну, я, я. <laughs>
Да, дійсно, е, насправді, е, загальними такими об'ємами говорити легко, да, коли людина заглиблюється, усвідомлює суть. І ось якщо говорити про створення спільноти, то, як на мене, воно починається зі створення такого комфортного стану і відносин з самим собою. Да? Тобто, коли я усвідомлюю себе, розумію себе, свої якісь там потреби, інтереси, можливості, Абсолютно різноманітні, насправді, я так само щиро і відкрито, і відверто можу сприймати е, інтереси, можливості і е, побажання іншої людини. І коли є оцей от, насправді, простір, да, для того, що я, яка усвідомлює себе, ти, який усвідомлюєш себе, да, ми приймаємо себе такими, як ми є, і приймаємо один одного такими, як ми є. І таким чином якраз уже утворюється ця комфортна насправді спільнота, да, між нами, яка розкриває можливість, тут є вже простір довіри, і ми можемо якимось чином в цьому вже взаємодіяти. І насправді, коли оця спільнота така, вона утворюється, невеличка, воно з маленького все починається, і утворюється цей простір довіри, то а, певні дії, вони виникають природнім чином. Тобто нам не треба розповідати, що кому робити, да, а якось оцей внутрішній імпульс в цій такій взаємодії, він народжується і з'являється бажання щось робити. І зараз ми з тобою спільнота з двох осіб, якщо ми зберемося тут більше, я вірю, що так буде. <laughs> Ця спільнота буде утворюватись і розширятись, і в цьому полі довіри такої взаємної ми зуміємо зробити якісь правильні і такі корисні речі, насправді, на благо всіх.
От тут якраз механістично йде розділення функцій. Хтось має захищати кордони, хтось має працювати з...
Абсолютно, і так теж є.
Іде якраз оце соціальна, не погане слово сепарація, а диференціація по а, тому, що ми можемо робити по компетенціях.
Абсолютно згодна, да.
І от в нас, в українців, на сьогоднішній день ми всі дуже погано розуміємо, якої країни ми хочемо.
Угу, угу.
Ми собі збудували, насправді, за тридцять років країну, яка нікому не потрібна. От вона нікого не влаштовує.
Ну,
Навіть якщо виконувати цю конституцію, я в одинадцятому році, в дві тисячі одинадцятому, з великою командою людей і необмеженим ресурсом на ці дослідження, по замовленню адміністрації президента ми робили дослідження про те, що таке Україна, що треба зробити, щоб вона протягом трьох-п'яти років стала, ну, вийшла в якісь е, е, лідерські позиції, да, там в десятку найкращих країн. І результати цих досліджень нас приголомшили.
угу, угу.
Е, виявилося, що якщо ми будемо нашу Конституцію до останньої крапки чи за останньої коми виконувати, ми не отримаємо той результат, який ми хочемо. Це якраз велика проблема в тому, що українці покладаються на когось іншого, хто прийде їм і скаже, от ми сьогодні вам будуємо от садок вишневий.
Угу, угу.
Чи не садок вишневий, індустріальний парк. Інші кажуть, ні, ми вам будуємо програму міст.
Угу, угу.
А коли виходить якийсь такий новохатський, да, і каже, чекайте, чекайте, програма міст. Мости будують над урвищами, над болотами, над речами, де неможливо жити. І на мостах життя немає. Окей, технологічний хаб. Чекайте, що значить хаб? Це конектор, що він поєднує? Це означає, що в конектора цього нема власної волі, нема власних мізків.
Ось, да.
Це просто якесь таке середовище, яке, да, в якому там якісь шестерні, різні зусилля перелаштовують одне на одне.
Ну, насправді ти абсолютно правий з точки зору, що немає такої а, внутрішнього прагнення людини, да, реалізовуватись. Ми чекаємо, що хтось зробить. Насправді це було до сьогоднішнього дня.
Є.
Вже старі всі концепції, концепції вони відживають, руйнуються, і ми зараз переходимо на зовсім інший рівень розвитку, коли насправді оцей от стан рабства, ну, до якого ми звикали, до, до якого нас привчали тисячами років.
Нас привчали, так?
Абсолютно, да, ми з тобою знаємо, про що говоримо. І коли ми усвідомлюємо, що окей, ну, вже ми не хочемо бути рабами, да, ми готові щось робити. І якраз оцей, е, е, повертаючись до, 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 повертаючись і до волі, і до цієї взаємодії в спільноті, да, коли ти кажеш, е, починається диференціація, розподіляється на функції.
Поштовх волі.
Вона починається не тому, що ти прийшов, наприклад, ти кажеш: Саша, ти там іди на кухню вари їсти, да? А я кажу, а ти, Саша, бери рушницю, іди оберігай паркани. Ось, а тому що в тебе є внутрішній імпульс, такий внутрішній поклик. Ти знаєш, що ти краще зробиш, наприклад, ти будеш краще оберігати з рушницею, а я чітко впевнена, що, наприклад, в мене виходить гарно прибирати в будинку. Я буду робити це. І в такому суспільстві, де розгорнута оця от довіра, да, і таке спільне сприйняття, і повага, насправді, один до одного, до наших внутрішніх таких чеснот, які ми розуміємо, усвідомлюємо, ця взаємодія йде таке, з такого внутрішнього імпульсу, який от з'являється природнім чином. І в такому разі от спільноти вибудовуються таким природним способом. І насправді самоорганізація відбувається абсолютно легко, ти це прекрасно знаєш.
От дивись, наша проблема не в тому, що ми не можемо організуватися. Наша проблема в тому, що нашу організацію не розуміє навколишній світ. І я розумію, що це їх проблеми, але по факту проблеми виникають в нас. От дивись, у нас сьогодні війна із Росією абсолютно через неформалізовану українську оцю сутність.
Абсолютно, да, да, да.
Більше того, світ на сьогоднішній день воліє сприймати Україну як не Росію чи неправильну Росію. А насправді Україну не можна порівнювати навіть з Росією. І оцей м, контекст бесіди, що таке Україна, антиросія, контрросія чи взагалі не Росія.
Я взагалі не люблю, знаєш, не хочу зараз навіть розглядати ці питання, що ми там схожі на когось. Ні, я якраз от весь цей час, да, який ми живемо в Україні і який вона формується як така, і навіть цих тридцять років нашої незалежності, да, вони е, є тими еволюційними періодами, які формують нашу країну таку, як вона от є по суті своїй. І насправді війна, вона як такий лакмусовий папір і як який агресивний спосіб прояву цієї суті.
Війна, Санечка, війна – це наслідок. Це наслідок.
Абсолютно, ну, але, але наслідок, яка розкриває суть насправді. І я прям дуже чітко вірю,
Механізм переходу, що ти хочеш.
абсолютно, і я чітко вірю, що якраз от в цей період саме такий, да, війна є, як не крути, завжди є дві сторони медалі. Одна така, от я, да, ми всю, всю практичну, ну і будемо казати, казати, реалістичну картину війни знаємо, проживаємо, маємо цей досвід, да, але прихована сторона війни, вона якраз в розкритті того потенціалу, який прямо вже бубнявиться, як в нашому вишневому садочку, вже, правда, вже в вишневих садочках все відквітло, але якраз бубнявиться, набираються вишеньки. І, і оцей потенціал нашого, нашої держави, нашого українства і нашого людства, нашої спільноти української, вона якраз зараз формується, проявляється. І е, незважаючи на те, що начебто нинішня, да, там, державні установи або там структури, які відповідають за певні нам, або мали відповідати, ну або якось вони втримуються, ну все одно, от, якимось чином це відбувається, да?
Мали би відповідати. <laughs>
Вони зріють, і так само ми, такі люди, які дійсно мають оцю волю для того, щоб змінити, відкрити цей потенціал України, яким вона є, бо всі це відчувають, насправді за це і боремось в цій війні, люди гинуть для того, щоб розкрити цей потенціал, і щоб, як то кажуть, ну, погане слово не хочеться говорити, да, не втратити цей, цю можливість. Ми якраз от люди ті, які створюємо ці умови, в яких це нове Нова регенерація, нове суспільство, нові люди, які насправді вже сформовані, да, вони просто чекають цього часу, коли, так скажемо, все, давайте, пішли. І ми створюємо ці умови, і старі структури і системи, вони природнім способом будуть відживати, відпадати, тому що на зміну їм ідуть молоді. І якраз наші розмови в нашому прекрасному саду, садку вишневому, вони сприяють розкриттю цього поля, тому що дають можливість людям подивитися на якісь речі з іншого боку, сприйняти щось, почути якісь інші відтінки, які відчувають, але ну, мало хто це озвучує. Тому я дуже рада, що ми е, з тобою принаймні знайшли таку можливість е, цю тему за, за, заторкнути. І для мене дуже цікаво і важливо, знаєш, як розгорнути те середовище в нашій країні, в якій соціально активні люди, які мають дійсно цю нестримну волю побудувати нову державу, які мають купа ідей і готові ними ділитися, безумовно дарувати це нашій землі людям, які на ній живуть. Як створити це середовище, щоб цей потенціал розкрився максимально і щоб люди відчували себе щасливими, реалізуючи його і створювали цю прекрасну країну?
Саш, є така теорія, да, ебонітової палички, яка наелектризована, наелектризована і створює навколо себе поле.
В чому вона полягає? Ага.
Так от кожна людина волі – та сама чарівна ебонітова паличка, яка створює якраз ту нашу прекрасну плекану Україну, яка відповідає нашій природній суті. І проявлення людей волі, його не можна зупинити. Тут можна навіть перефразувати апологета українства пана Степана Бандеру: ніщо не зупинить волю, час якої настав.
Абсолютно.
І мені здається, що саме ці тенденції на сьогоднішній день, вони навколо нас, знаєш, як трава, яка пробивається крізь асфальт, бетон, через усе штучне, що на українство накатали, забетонували, залили, посилили, заармували. Оце живе українство, українство волі, простір волі. Він повільно, крок за кроком, молекула за молекулою, людинка до людинки створюється оцей простір, який неминуче переросте в нове державне утворення, яке буде називатися Україна волі.
Я прямо зараз відчуваю, ти проговорив і цей стан, знаєш, коли мільйони цих ебонітових паличок, зараз ми як з'єднаємося, то це буде, ну, ядерному вибуху не буде місця, <laughs> де знайтися, тому що цей вибух волі і цієї сили, і цієї могутності, і потужності українства, яке зараз формується, проростає і відкриває свою суть, ну, просто А.
Певно, на тому і завершимо, бо всі решта слів виявляються марними, коли відчуваєш оцей потік волі. Це був Садок вишневий. Дякую, що дивитесь.